Ну що ж, дорога родина нареченої, дорогі друзі, давайте оплесками зустрінемо нашого молодого. Родичі молодого теж поаплодуйте. Ура! Ми тебе так дуже чекали, Вася, з таким нетерпінням, як Джульєтта чекає свого Ромео. Ми тебе так чекали, як діти чекають сніг. Ми тебе чекали, як міліція чекає п'яного шофера. <laughs> Но у нас не п'яний шофер, у нас тут сьогодні сам власною персоною у всій красі. Подивіться, який прийшов красивий наречений. Но перед тим, як ми будемо діалог вести, давайте як культурні люди ся поздороваємо один з одним. Давайте ви з нами ся здоровайте, ми з вами ся поздороваємо. Три-чотири. Здравствуйте не проходить. Здравствуйте, то осторожно. Ти щось буде здрасте. Ми не розуміємо ту мову здрасте. Давайте інакше, інакше. Ще раз. Три-чотири. Ви чули, яка інтонація? Яка інтонація, то значить для вас щось недобрий день. А дивіться, слухайте уважно, який добрий день для нас. Народ, родичі, друзі, не підведіть мене. Який добрий день. І так, три-чотири. Добрий день! Для нас дуже добрий день, бо зараз буде поповнення каси. Міліція, може, ви хочете перше питання задати, ко то прийшов?
Ні, раз чекаємо.
Ви раз чекайте. Бо не втік.
Аби все так було, пан.
А у нас і це міліція, як ви поняли, це не чорні, це не зелені, слава Богу. І це у нас жовті, жовті, да. Вони, знаєте, вони просто не пройшли закон про люстрацію, да, та. Вони тут міліція для того, бо тут все було законно, так? Ну тепер розкажіть, будь ласка, а що вас сюди привело? Що вас привело сьогодні у таку файну днину? Ярославко! Це Нанашка, маточка, Нанашка. Кажіть, що ви його сюди привели, я так поняв, насилу? Не хотів сам іти. Треба попід руки було брати, силу сюди привезти. Ну кажіть, чого сте сюди прийшли? Кажіть скоренько. За молодов. Ага. Де є бабка? Бабка нема тут? Бабушка, за вами прийшли. Ходіть сюди, бабко. Пойте сюди, бабко, пойте ближче. Каже, за молодов. Ну, то ся молода бабка, сама досвідчена тут, да, сама досвідчена. Є у нас іще, дивіться, всякі молодиці. Чорна, біла, жовта. Да. Непонятно, яка така різнокольорова, да. Всякі є файні молодиці, вибирай. І сю молоду, і сю молоду. Яку хочеш?
Бабку хочу.
Братан, Я поняв, що ти ся на що лакомиш, да. Ну, то буде май потом. Ти май любиш постарше, да. Я вижу, кум любить досвідчених май, да. Ти за свою молодицю, яка в хаті є, її тут немає. Ну добре, давайте тоді так. Я задаю тобі питання, чи то та молода, може то не та молода. Якщо відповідь неправильна, що мужчина робимо? Свободна каса, да?
Що, шапку, та найменше
як то кажуть, свободна каса, правильно. І так, скажи, будь ласка, інформація про молодицю. А які очі у твоїй молодиці, до якої ти прийшов?
Карі.
І так каже, карі очі. Відповідь неправильна. Бо в нашої молодиці очі круглі. Ну, а кольору карого, ну, а очі круглі фактично. То давай плати гроші, бо відповідь неправильна. Усе просто, або платиш гроші, або получаєш повістку. <laughs> Акція. Акція. Або гроші, або повістка. У нас акція, давайте. Пільги в нього. Ага.
Повістка.
Бабко, є в нас здача. І сяко, мамка каже, мамка ганьбиться навіть в церкві сякое лишати.
Яка пенсія, такі гроші.
Правда, Тетяна Іванівна? А ганьба даже. Не дуже, не катить, сякі гроші не катить. Фуражка даже такої не прийме.
Для цих двох. Не прийдіть якраз під фуражку сина.
А ну, дивіться, ну, така синя купюра.
Та то на зозулю буде.
Синя такі ганди, кум. Най буде п'ятка.
Та ви ся нич не розумієте.
Найде, ну, найде всьо. Ну, всьо. Або то мало, ні? То мало. Друге питання буде май на велику касу, на велику купюру. Друге питання. Скажи, будь ласка, наречений, коли народилася твоя неймовірна, прекрасна, неповторна тьоща? Тетяна Іванівна в шоці. Ото про вас.
1 січня.
І так, відповідь. І так, відповідь. 1 січня, сказав молодий. Тетяна Іванівна, правильно? Неправильно, бо ви ся для нього як тьоща родила нині. Ви вже третій раз у статусі тьощі, то у вас дуже багато днів народження. І день народження фактичний в статусі тьощі, правда? Саме сьогодні, 2 лютого, запам'ятайте, день народження тьощі для Васі. Тому плати гроші на подарок.
А двічі буде подарок дати.
Да, правильно, і на день народження, і на...
Фуражку було, то ще
Дайте п'ятку здачу. Дайте п'ятку. Дивіться, все, беріть, а я йому здачу даю.
Добре, дайте.
Тож, а ганьба даже, ганьба даже на здачу. Я не знаю. Я в шоці. Ну, одне мене радує, камера зніміть, одне мене радує, я вижу, що молодий ходить до церкви. У нього є сякі гроші, які лишають у церкві. То мене дуже радує. Добре, хлопці, приймайте, приймайте бистренько. Скажи, будь ласка, скажи, будь ласка. Третє питання. Що сьогодні втратить наречена? Вона щось точно втратить. Але не то, що ти думаєш. Куме, не то, що ти думаєш, і сірий, то недобре думаєш, да не то. Що втратить? Як ти думаєш, на твою думку?
Фамілію.
І так тобі підказують. Втратить прізвище. Мамко, правда? Тато десь там плаче.